Казка називається «Троє поросят». Жили були троє поросят, які влітку весь час веселилися та гралися. Коли прийшла осінь, то Наф-Наф запропонував збудувати будинок. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф відмовилися і довго ще байдикували. Але коли вже стало холодно, вони таки взялися за будівництво. Ніф-Ніф, недовго думаючи, зробив будинок із соломи. Нуф-Нуф вирішив побудувати будиночок тепліше і зробив його з гілок. Поросята пішли подивитися, який будинок будує Наф-Наф, і побачили, що той будує його з цегли та каміння. Наф-Наф вважав, що дім має бути не лише теплим, а й захистити його від вовка. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф посміялися з нього і почали співати пісеньки про вовка. І так голосно, що вовка і розбудили. Він вирішив з'їсти поросят. Налякані поросята кинулися тікати. Першим у свій дім прибіг Ніф-Ніф, але вовк тричі дмухнув, і його солом'яний будиночок розлетівся. Ніф-Ніф побіг до хати Нуф-Нуфа. Поросята замкнулися у будиночку. Тоді вовк тричі подув, і будинок із гілок розвалився. Поросята кинулися до Наф-Нафа. Брат впустив їх і зачинив двері. Вовк вирішив, що тепер з'їсть усіх поросят, і почав дмухати, потім трясти двері, але кам'яний будинок стояв непорушно. Тоді вовк поліз на дах, вирішивши потрапити у дім через димохід. Наф-Наф здогадався про наміри вовка, розпалив багаття у каміні. Вовк майже потрапив у будинок, але багаття опалило йому хвіст, і він вилетів з труби та втік. А поросята почали дружно та щасливо жити разом.